Вітаємо на каналі сто запитань. До вашої уваги третя частина великої вікторини про світову культурну спадщину. Сьогодні двадцять п'ять запитань про ключові історичні події, видатних діячів та епохальні винаходи, що змінили хід цивілізації. Готові перевірити свої знання? Тоді починаємо. Назвіть римського імператора, який легалізував християнство у триста тринадцятому році та заснував Константинополь. Костянтин Великий. Він – ключова фігура в історії пізньої Римської імперії, що змінила геополітичний і релігійний ландшафт. Хто є засновником і першим великим ханом Монгольської імперії, що створив одну з найбільших держав світу? Чингісхан. Його полководчий геній визначив політичну карту Азії та Європи у тринадцятому столітті. Який давньогрецький полководець здійснив безпрецедентний східний похід, розгромивши імперію Ахеменідів? Олександр Македонський. Його завоювання призвели до поширення елліністичної культури від Греції аж до Індії. Хто є автором знаменитого вигуку «Еврика» та винайшов бойові механізми, які успішно використовувалися для захисту Сіракуз від римлян? Архімед – геніальний давньогрецький математик, фізик та інженер, відомий своїми відкриттями у гідростатиці та військовою винахідливістю. Який із цих народів ніколи не мешкав на американському континенті? Майя, інки, масаї, ацтеки. Масаї. Масаї – це відомий народ, який традиційно мешкає на території Кенії та Танзанії в Африці. Хто був першим європейцем, який у п'ятнадцятому столітті здійснив морську подорож до Індії, обігнувши Африку? Васко да Гама. Його плавання відкрило прямий морський шлях до Азії, що змінило світову торгівлю. Який італійський мандрівник першим у тринадцятому столітті відкрив Європі багатство та культуру Сходу, зокрема Китаю? Марко Поло. Його праця «Книга чудес світу» надихнула Христофора Колумба та інших мореплавців.
Яку ключову річ винайшов Йоганн Гутенберг у п'ятнадцятому столітті, що спричинило революцію в поширенні знань?
Друкарський верстат. Винахід, що став каталізатором реформації та просвітництва, змінивши спосіб виготовляння книжок та навчання. Як називається серія політичних та соціальних революцій, що прокотилася Європою у тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот сорок дев'ятому роках? Весна народів. Ця хвиля повстань мала на меті демократизацію та національне об'єднання, але переважно була придушена, проте змінила історію континенту.
Яку подію прийнято вважати символічним початком великих географічних відкриттів? Подорож Марко Поло, перша подорож Колумба, відкриття Васко да Гами. Перша подорож Колумба. Відкриття Америки у тисяча чотириста дев'яносто другому році вважається ключовою подією, що об'єднала два світи.
Назвіть українського науковця та астронома, який був ректором Болонського університету і видав прогностичну оцінку поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року. Юрій Дрогобич або ж Котермак. Його праця латиною стала першою друкованою книгою, написаною українським автором, та мала елементи календаря.
Яка знаменита єгипетська цариця була останньою правителькою династії Птолемеїв і відома своїм зв'язком із Цезарем та Антонієм?
Клеопатра сьома. Її правління завершилося падінням незалежності Єгипту і перетворенням його на римську провінцію. Яка подія у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році ознаменувала початок Французької революції?
Взяття Бастилії, штурм фортеці в'язниці став символом кінця абсолютної монархії та початку нової епохи.
Хто у тисяча п'ятсот сімнадцятому році виступив проти католицької церкви, прибивши до дверей відомі тези і започаткувавши реформацію? Мартін Лютер. Його дії призвели до розколу в християнстві та започаткували нову релігійну та політичну епоху в Європі. Хто є автором вислову «Прийшов, побачив, переміг»?
Гай Юлій Цезар. Знаменита фраза, сказана ним після швидкої перемоги, яка стала класичним прикладом лаконічності. Назвіть винахідника, який у тисяча вісімсот сімдесят шостому році запатентував телефон, зробивши революцію у світовій комунікації. Олександр Белл. Його винахід став основою сучасної галузі зв'язку та мобільної індустрії. Яке ключове наукове відкриття, описане Ісааком Ньютоном, пояснює рух планет і падіння предметів на Землі? Закон всесвітнього тяжіння, або, як ми кажемо, гравітація. Відкриття, яке стало основою класичної механіки та змінило уявлення про космос. Яка впливова флорентійська родина банкірів була головною покровителькою мистецтва і рушійною силою італійського відродження? Медічі. Їхнє багатство та зв'язки фінансували й підтримували таких геніїв, як Леонардо да Вінчі та Мікеланджело. Як називається війна між Англією та Францією, яка тривала понад сто років і змінила характер європейської армії? Столітня війна. Завершення цієї війни призвело до формування сильних національних держав у Франції та Англії, а також до занепаду середньовічного рицарства.
У якому році було підписано Комп'єнське перемир'я, що ознаменувало завершення Першої світової війни? А. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому, Б. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, В. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Перемир'я, підписане одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, поклало край найбільшому збройному конфлікту того часу.
Хто є автором теорії відносності, яка революціонізувала фізику, і чиє рівняння Е дорівнює ем це в квадраті стало найвідомішим у світі? Альберт Айнштайн. Його наукові відкриття змінили уявлення про простір, час та матерію. Як називається оптичний пристрій або принцип, відомий як темна кімната, що став фундаментальною основою для розвитку сучасної фотографії?
Камера обскура. Цей простий принцип, отвір у затемненому приміщенні, використовувався ще з античності для проєктування зображення.
Як називалася знаменита битва тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, в якій князь Костянтин Острозький розгромив московське військо? Битва під Оршею. Ця перемога стала одним з найбільших тріумфів українсько-литовсько-польського війська.
Яка держава побудувала заборонене місто та була єдиною імперією світу, яка проіснувала майже два тисячоліття? Китай. Його історія охоплює тисячоліття династій та унікальних винаходів, як порох, папір та компас.
Яка стародавня цивілізація першою винайшла колесо, писемність, клинопис та систему іригації? Шумерська цивілізація. Їхні винаходи в Месопотамії стали основою для розвитку більшості подальших цивілізацій. Вітаємо! Ви успішно завершили вже третю частину великої вікторини про світову культуру. Обов'язково поділіться своїм результатом у коментарях, нам цікаво, як ви впорались із питаннями про історію та винаходи. Наступна – фінальна частина про сучасну культуру. Посилання та інші вікторини шукайте в описі під відео та на нашому каналі. Нагадаємо, нові вікторини виходять щочетверга і щонеділі о вісімнадцятій тридцять, а мега-вікторина на сто запитань у другу й останню суботу місяця. Підписуйтесь, щоб не пропустити, і до нових зустрічей!